Знайшов цікаву цікавинку. В схематиці є режим редагування схематики. Ну, тут можна ставити, забирати блоки, але зазвичай це не дуже корисно. Що є дуже корисно, це те, що, налаштувавши спеціальну клавішу, можна міняти всі одинакові блоки на інакші. Щоб налаштувати цю клавішу, треба зайти в Configuration, Hotkeys і знайти тут Replace, Schematic Edit Replace All. Відповідно, налаштувати клавішу. Добре. І зажимати її. І поки ти її тримаєш, можна поміняти на будь-який блок. І з плитами, наприклад, можна їх поставити в нижнє або верхнє положення, залежно де ти ставиш. Але от з люками так не вийде. Вони не. Ну, їх неможливо поставити в потрібному тобі положенні. Але є невеличкий трюк. Можна спочатку. Ну, тобто, якщо ми попробуємо, воно не зберігає стан. <clears throat> Є невеличкий трюк, якщо спочатку поставити люк в потрібному положенні в світі, потім скопіювати його за допомогою Alt і середня клавіша мишки. З лівої нижньої частини екрану пише, що воно зберегло блок і його стан. І відповідно тепер цим збереженим блоком можна користуватися як звичайним блоком. Тобто він знаходиться в пустій руці, і ми його ставимо сюди, і ось воно його вставляє разом з його станом. Ну, якось так. А, нехай. І в кінці можна ще зберегти цю схематику окремо. Тут пише, що вона модифікована, можна її зберегти в файл. В той самий файл воно не радить зберігати, хоча я зберіг і начебто проблем не було. Так що це таке чисто застереження. Але, звісно, плюс цього методу, що це можна робити на сервері, не заходячи спеціально в креатив для цього.